Я вітаю вас з Христовим Воскресінням, Днем любові, волі й чудес. Днем славить Бога все творіння, бо сьогодні з мертвих Він воскрес. Спас живий, це радість незбагненна, смерть і пекло Бог наш переміг. О, який цей день благословенний і щасливий для людей усіх. Ні великий камінь, ні сторожа в гробі стримать не могли Христа, хоч раділи сили всі ворожі, та нежданне їм кінець настав. Відкупитель мій живий навіки, щирим серцем вірю вісті цій, бо він Бог правдивий і великий, справедливий, вічний і святий. Я щаслива, що пізнала Його. Він мене від смерті врятував, показав вузеньку ту дорогу і своєю донькою назвав. Він воскрес і у моєму серці, і подарував життя нове. Не лякає мене морок смерті, бо надія у душі живе, що і я колись також воскресну, в воскресінні першим святім. Там немає ночі, смерть там щезне, в Божім царстві в місті золотім. І зберуться разом діти Божі, та зільються в святій хвалі, буде славити Ісуса кожний, хто зустрівся з Ним тут на землі. Той блаженний, хто в першім воскресінні візьме участь, бо піде у рай, в місце, де вже немає тління, де царює вічно Божий май. Воскресіння ще й друге буде, та плачевний уділ жде таких, бо у вічні муки підуть люди, звідти вороття нема для них. Тож сьогодні дбай про свою душу, поки ти живий, поки ще є час. Для Христа віддай життя, мій друже, врятуватись – це єдиний шанс. Хай освітить вас святе проміння, щоб знайшли ви істину в житті, мали участь в першім воскресінні та ввійшли в оселі золоті. І з Великоднем вітаю щиро в цю святкову урочисту мить. Щастя вам, здоров'я, світла й миру. Хай Господь для вас усіх благословить. Амінь.